Ну і про тих, кому особливо зараз потрібні наші допомога і захист. Упродовж всього тижня, починаючи з 1 червня, на сайті і в ефірі ТСН тривав спеціальний проект «Діти війни». Ми самі, повірте, були приголомшені тим, що побачили нарешті крупним планом. Історію про тих, хто тільки почав жити, але вже знає, що таке смерть, біль, втрата і розлука. Ми шукаємо їм янголів-охоронців, можливість хоч якось полегшити нинішнє життя цієї малечі. А ще спробували трошечки повернути дітям віру в казку і запросили їх до себе в гості, побачити, що ж відбувається всередині цього таємничого телебачення. Що з того вийшло, бачила наша Галина Сергієва.
Ранок, Київ, центральний вокзал. На перонах маса людей. Якраз відусюди почали прибувати вранішні поїзди. Ми чекаємо відразу на кілька. У цьому повно солдатів і без усяких указівників зрозуміло – потяг зі сходу. У нього немає слів від подиву, адже за своє десятирічне життя ця дитина була лише в одному великому місті.
А ты в Киеве был когда-нибудь? Нет. Он в Донецке был. Когда мама с малым лежала.
Це Максим Аландаров, він дивом уцілів, коли ворог почав розстрілювати мирний Артемівськ.
Ну так вот ду-ду-ду.
Детей выводили через пищеблок.
Ага.
Лена, ты говоришь, крови нет. Смотри, кровь.
Уже вокзальним переходом крокує мама з двома дітьми. Вони приїхали потягом з Івано-Франківська з жовто-блакитними кульками в руках. Але розмови всі про Попасну, дані точніші за будь-які інформагенції.
Часов 5 или 6 вечера их бесперестанно бомбили с минометов.
У Попасній ця дитина допомагала українській армії. Врешті півроку тому боєць батальйону «Донбас» перевіз родину на Прикарпаття, рятуючи від помсти бойовиків. Тим часом серце 14-річної Діани й досі у їхньому розтрощеному будинку.
Як вдома граю з малим, теж згадую.
Загалом спеціальний журналістський проєкт «Діти війни» охопив 8 дитячих історій. 3 увійшли до документального фільму Станіслава Ясинського, ще 5 щодня виходили в ефірі ТСН. Це і історія розлучених війною братиків та сестрички Павлика, Юрчика та Діанки Зелеєвих.
Паш, привет. Пашунь, ну бежи, ты своя сестричка. Глуши.
Після боїв у Донецьку двох дітей устигли евакуювати на українську територію. Третій зостався в Донецьку і тепер його виховують на потіху бойовиків.
Кого изображал?
Ворон.
Ворон? И что ты там делал?
Убивал.
Кого?
Птиц.
І про відчайдушну Настю Петраківську її батько, боєць АТО, рік тому зазнав тяжкого поранення в голову, досі не прийшов до тями. Його лікують в польській клініці. Шестирічна дитина будь-що прагнула потрапити до тата та розбудити його.
А тобі плакати треба. Глянь, зараз тато буде плакати.
Я хочу, щоб він проснувся.
І про 10-річного Данилка, що від початку війни жив із батьками на передовій у Пісках, мало не весь час ховався в підвалі, звик до обстрілів, а головними іграшками хлопця стали гільзи та осколки. Не всі герої спецпроекту змогли дістатися Києва, ті, в кого вийшло, зараз радіють таким звичним, здавалось би, речам. Безпечному небу, з якого не падають міни, людним вулицям та дітям навколо. Та настає вечір, час головного сюрпризу. У цьому знімальному павільйоні готують до прямого ефіру шоу «Голос країни».
Меня зовут Вика.
Меня Максим.
Это Максим, да.
Всередині вже чекає Вікторія Лезіна Масляна, вона тут головна. Найменшого гостя Володю з Попасної вона бере на руки та веде дітей за лаштунки, куди стороннім не пройти.
Это очень секретное место, куда никто не приходит.
Сумний тільки Богдан, хлопчик із Трьохізбенки, саме він був головним героєм документальної стрічки Стаса Ясинського «Повернутися додому».
Ты устал уже? Нет? А что случилось? Домой.
Та річ у тім, що повертатися Богданчикові особливо й нікуди. Бабуся його померла, мама народила другу дитину і хлопчика здала в інтернат. Давно, дуже давно він хоче додому, та цій простій дитячій мрії досі не судилося здійснитися. Богданчика беруть за руку, саджають на місце зіркового тренера, а потім ведуть погратися біля пересувної телевізійної станції. Відбувається диво. Личко у веснянках осяває. А тим часом отот має розпочатися ефір.
Куча таких вот окошек, это вот камеры.
В гримерках тривають останні приготування. Тут привітати гостей один за одним йдуть зірки.
Помаши дяде ручкой. Помаши. Помаши ручкой.
Ті, кого вони бачили в своєму житті тільки по телевізору, зараз поруч. От Діанку обіймає Пономарьов.
Здравствуйте, у меня мама с Курахова, поэтому я почти местный.
От Вакарчук гладить малюка по голівці.
Як тебе звати, малий?
От Потап веде Максимка до себе в гримерку.
Заходи в гримерку, вот так вот артисты живут. Вот костюмчик висит, переодеваются, вот текст лежит, вот так вот мы учим песню.
А за якихось кілька хвилин 12 мільйонів українців дивитимуться найпопулярніше шоу. У залі працюватиме кілька десятків камер. І потім десь біля сцени об'єктив вихопить кілька особливих у своєму щасті облич. Галина Сергієва, Іван Воробйов, Ігор Сірий, Сергій Щекочихін та Володимир Ситюк. ТСН «Тиждень», 1+1.